Фігури. У коробці в клітинку, яка зазвичай служить ще й полем гри, поміщуються 32 фігурки, 16 білих і стільки ж чорних. Кольоровий опис дуже умовний. Насправді йдеться лише про світлі й темні фігури, не обов'язково, щоб вони були саме білими і чорними. У кожного гравця на його частині поля розставляється відразу все військо по двох горизонталях. Білі шикуються на горизонталях 1 і 2, чорні на 7 і 8. На першій і восьмій горизонталі гравці розміщують тури, коней, слонів. Це парні фігури, між ними короля і ферзя. Друга і сьома горизонталі займають пішаки. Ось такі повноваження і силу мають шахові фігури. Король. Фігура на дошці найважливіша, але при цьому найслабша. Ходить тільки на сусідні клітинки, але напрямки можуть бути будь-якими: прямо, вправо, вліво, по діагоналі. Ферзь. У нас цю фігуру заведено називати королевою. Це наймогутніша фігура на полі. Вона ходить, як їй заманеться, на будь-яку відстань і в будь-якому напрямку. Цікаво, що ферзь не завжди був такий сильний. Тура. Це парна фігура, у кожного гравця їх по дві. Ходить вона всього у двох напрямках, по вертикалі і горизонталі, але на будь-яку відстань. Тура друга за потужністю фігура після ферзя. Цікаво, що вона вступає в гру ближче до розв'язки, а до тих пір стоїть собі тихомирно на флангах і чекає свого часу. Недаремно її називають турою, французького слова «тур» означає вежу, до речі, дійсно дуже схоже. Слон. Ця фігура ходить строго по діагоналі, без обмежень, по відстані. Інша її назва серед наших шахістів – офіцер. В Європі у слона ще кілька цікавих назв. В Англії це єпископ, у Франції блазень, в Німеччині чомусь бігун. Є припущення, що цю фігуру стали так називати через схожість з людиною у високому загостреному капелюхі, ну і чим вам не офіцер або єпископ. Кінь теж парна фігура. І, мабуть, єдина на дошці, яка ходить з викрутасами буквою Г. Спочатку його пересувають на дві клітинки вперед, а потім повертають на одну вправо або вліво. Є ще один варіант руху: спочатку на ті ж дві клітинки по горизонталі, а потім на одну вперед. Ще одна відмінність коня від інших фігур в тому, що він може переступати через будь-яку фігуру на дошці. У коня немає в українській мові іншої назви, а в європейських як тільки його не звуть. І лицарем у Великій Британії, і кавалером у Франції, і стрибуном в Німеччині і Польщі. Пішак.
Найслабша і найбільш обмежена в пересуванні фігура. Вона ходить тільки вперед і на одне поле. Правда, в деяких випадках пішак може пересуватися вперед по вертикалі або вправо вперед, вліво вперед, по діагоналі, але теж тільки на один крок. Це відбувається в ситуаціях, які в шахах називають ходами без взяття і зі взяттями. Єдиний раз пішак пересувається відразу на дві клітинки вперед на самому початку гри, коли стоїть на своєму місці в другій або сьомій горизонталі. Існує також спосіб, відомий під назвою перетворення пішака. Це коли його замінюють будь-якою іншою потрібною фігурою, якщо пішаку вдалося пройти на останню горизонталь противника.